Братан Галина, подяка мамі. Моя дорога, найкраща, мила, що під серцем бережно носила. Моя мама серце моє просить поклонитися за сиві коси, за твою усмішку наймилішу, за твою любов, що найщиріша, за твої обійми найніжніші, за твою турботу найсильнішу. Ти моя душа, моє серденько, ти моя любов, моя рідненька, ти прости за вчинки і слова, що тебе образили, бува. Ти прости за ночі недоспані, за турботи і за хвилювання, що тобі прийшлося пережити, щоби і я змогла щасливо жити. Ти мій ангел, і молитви твої бережуть мене від біди горя. Низько поклонюся тобі, мила, сама ніжна, серцю дорога. Попрошу у Господа я щиро, щоби обійшла тебе біда, щоби оберігав тебе від болю, дарував тобі щасливу долю, щоби оченята дорогі завжди усміхалися мені. Знай, моя лебідко, ти найкраща, і нехай біжать, спішать роки, твоя усмішка, любов твоя і ласка зігрівають серденько завжди. Я тебе люблю так щиро, мама. Ангела твого я попрошу, хай стоїть за твоїми плечами, я буду молитися йому, щоб ти, рідна, сотні весен жила, усміхалася, життю раділа. Я ж до тебе ніжно пригорнуся і скажу: люблю тебе, матусю, за твою усмішку наймилішу, за твою любов, що найщиріша, за твої обійми найніжніші, за твою турботу найсильнішу. Я скажу: люблю тебе, матусю, я скажу: люблю тебе, матусю.
Найрідніша і найголовніша людина в житті кожного з нас. Від неї віє теплом, турботою, спокоєм та безмежною любов'ю. І не дарма створили свято День матері, в який ми висловлюємо подяку і наголошуємо на тому, як ми цінуємо наших мам.
Мама — це безсумнівно найдорожча людина, яка народила мене, виховала та присвятила своє життя мені. Матуся повністю віддає мені свою любов та турботу. Я відчуваю її присутність незалежно від того, де вона знаходиться. Вона супроводжує мене скрізь, коли я потребую її допомоги та підтримки. Радіє кожній перемозі та щиро співчуває невдачам. Це перша людина, до якої я звернусь за порадою, бо я довіряю їй. Жіноча енергетика та сила, яка випромінюється з неї, завжди захоплює мене і викликає емоції на кшталт «Як вона це все робить?» Працює, прибирає, готує, пере речі, піклується про сім'ю. Дивовижно, правда ж? Весь світ починається з мами, бо вона дарує життя, любов та красу. Любить тебе, незважаючи на капризи, виридування, непорозуміння, бо ти її син або дочка, рідна кров та душа. Тому дякую тобі, мамо, за те, що ти завжди поруч. Я люблю тебе.
Мамо, рідне слово таке ніжне й легке, воно із уст без усмішки не йде, лагідне, тепле й дуже крихке. Матусю, разом з тобою ми здолаємо все. Мамо, ти важлива в моєму житті, ти найкраща у кожнім чутті. Ти світла, щира, мудра й добра. Особисто для мене ти ще й дійсно хоробра. Як працюєш ти тяжко і пильно щодня, тримаєшся так, як сталева броня. Ти у мене в світі єдина, одна. Люблю тебе дуже, чого ти сумна? І знаєш, це любов не за щось, не за подарунки, щоб бажання збулось, не за підтримку, що надає, а просто за те, що ти в мене є. Ти моє серце, ти моя совість. Ти ніколи за мене не обирала, натомість давала право на власну помилку, не здуваючи з мене кожну пилинку.
Дала мені вибір, дала й свободу, дала мені гордість і дівочу вроду, дала мені знання, любов і тепло, дала співчуття і підлатала крило. Мамо, люблю я тебе, ти як троянда, як лілія та, що квітне у полі спекотні літа, блискуча, палюча, як сонце у серпні, ти ідеальна і всі в цьому певні. Ти дала мені важливий урок, що нічого не буде, як не дістанеш зірок, що треба робити, що треба палати, що треба власним життям керувати. Дякую за кожен момент, за прекрасне життя, за те, що даруєш такі відчуття, за те, що ти просто поруч сидиш, за те, що ти досі мене учиш. Я пишаюся тим, що ти моя мати, з тобою маю шанс людиною стати. І знаєш, якщо б я мала мільйони життів, була б твоєю донькою в кожнім, без зайвих слів.
Дзвінок, як тепла злива, і чую голос я, чом довго не дзвонила ти, донечко моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки, вже дорослі, та для тебе ми ще й досі дітки. Твої очі — це для мене як від болю ліки. Ти зі мною навіки. Мамо, я приїду і знов буду, як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. Мамо, я приїду і знов буду, як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду. У серці є тривога, та я долаю страх. Чекає знов дорога знайти свій власний шлях. В саду яблуневім наша родинна хатина, наче світло, як з дитинства в пам'яті світлина, джерело, яке мене любов'ю напоїло. Моя матінко, мила. Мамо, я приїду і знов буду, як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, Де б не поїду, мамо, я приїду і знов. Поцілую змучені руки, дякую я їм за любов, дякую за всі твої муки, твої руки, мам, твої руки, мам, твої руки, мам.